Багато з нас хочуть харчуватися правильно і не переїдати, проте рахувати калорії і зважувати їжу – заняття далеко не для кожного, адже воно вимагає великої старанності і уваги. У швидкому ж ритмі сучасного життя потрібен більш легкий і зрозумілий спосіб стежити за кількістю споживаної їжі. Ми пропонуємо вам використовувати метод долоні. Все, що вам знадобиться, це ваші руки. Розмір порції буде залежати від типу продукту. В даному випадку ми говоримо про білки, м'ясо, риба, молочні продукти, бобові, овочах, вуглеводах, крупи, мюслі, макарони, хліб, фрукти, ягоди і жирах, рослинне або вершкове масло, горіхи, насіння, шоколад. Білки – розмір порції продуктів, що містять білок. Це ваша долоня. Для чоловіків рекомендована норма визначається двома долонями від кінчиків пальців до зап'ястя. Для жінок – однією долонею. Не забувайте, що порція повинна відповідати не тільки довжині долоні, але і її товщині. Що стосується молочних продуктів, наприклад сиру, то його порція як для чоловіків, так і для жінок повинна вимірюватися за допомогою кулака. Овочі. Порцію овочів для одного прийому їжі можна також визначати за допомогою кулака. Чоловікам потрібно використовувати два кулаки, а жінкам один. Виняток становлять будь-які листові салати, їх обсяг варто розраховувати, виходячи з розміру двох ваших долонь, складених човником так, щоб в них містилася жменю салатного листя вуглевод. Для визначення розміру порції углеводсодержащих продуктів також використовуйте долоні, складені човником. Для чоловіка обсяг вуглеводів буде дорівнює розміру двох складених долонь, для жінки – однієї. Кількість хліба буде легше виміряти за допомогою всієї долоні, порція чоловіки – одна долоня, порція жінки – півдолоні. Жир, що стосується жирів, то для визначення їх кількості можна використовувати великі пальці. Таким чином, наприклад, розмір шоколадки на десерт для чоловіків повинен дорівнювати двом великим пальцям, а для жінки – одному.